Так, когда все.
7 грудня 2016 року двоє мешканців міста Харкова віком 24 та 25 років, проїжджаючи по вулиці Сідора Ковпака в місті Харків, помітили жінку, яка проходила по узбіччю дороги та у руці несла сумку. Після чого чоловік, який перебував за кермом даного автомобіля, під'їхавши та порівнявшись автомобілем із жінкою, пригальмував. В цей час інший чоловік, який знаходився на передньому пасажирському сидінні, відчинив вікно автомобілю та шляхом ривку висмикнув сумку у жінки. Після чого зловмисники скрились на автомобіля з місця події. Потерпіла одразу зателефонувала до поліції та повідомила про те, що сталося, а також номер автомобіля, на якому пересувалися злочинці. Дане орієнтування невідкладно було передано до екіпажів патрульної поліції, які оперативно відреагували та вже менше ніж за годину помітили та зупинили автомобіль, на якому пересувались злочинці. На місце була викликана слідчо-оперативна група. Відомості за даним фактом були внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Злочинці були затримані в порядку статті 208 КПК України та останнім було повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 186 Кримінального кодексу України. На даний час по кримінальному провадженню проводяться невідкладні слідчі дії та вирішується питання щодо обрання підозрюваним запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Відповідно до санкцій статті, зловмисникам загрожує покарання до 6 років позбавлення волі. А? В смысле?
Не-не-не, вот те, которые толстые.
Угу.
Ты Ага. Да, отлично.
При отработке территории было выявлено автомобиль ВАЗ-2109, остановлен. Лица с автомобиля вышли, вот, их передвижение контролировалось, вызвали следственно-оперативную группу Киевского района. Вот. Далее лица и автомобиль были сопровождены в Киевский райотдел полиции.